Людське тіло — це як жахастик, знятий у жанрі комедія випадковостей. Зараз буде три факти, після яких ти скажеш: «Це у мені!» І ти точно не перемкнеш. Мозок в шоці вже після першого. Fact 1: твоє волосся продовжує рости після смерті. Ну, майже. Насправді шкіра всихає, і здається, що волосся стало довшим. Але виглядає так, ніби тіло таке: «Я ще не закінчив». І це один з найстрашніших ефектів, який лякав навіть патологоанатомів. Fact 2. Твої очі бачать твій ніс. Просто мозок його ігнорує. Ти прямо зараз бачиш свій ніс, але мозок такий: «Нє, неважливо», і просто відфотошоплює його з картинки. Тобто ти живеш з фільтром реальності 24/7. Fact 3. Ти на 90% не ти. У твоєму тілі живе в 10 разів більше чужих клітин, ніж власних. Бактерії, мікроби, грибки. Ти — екосистема на ніжках. Буквально я і мої 100 трильйонів друзів. Можливо, ти думав, що контролюєш своє тіло, але тіло має свої плани. Став лайк, якщо хоча б один факт змусив тебе дивитися на себе як на інопланетянина, і напиши в коментарі: «Я носій мікрозоопарку».